Всім привіт! І сьогодні ми будемо пушити кубки разом з Vodik. Сьогодні Vodik буде мені допомагати пушити кубки. І сьогодні буде дуже круте відео. Апнули більше, ніж двісті кубків, чуть-чуть більше. І, коротше, апнем багато персів. Ой, тут Vodik вийшов. Зараз я його приглашу. Стоп, зараз. Не появляється, або все є. Апнемо багато. Ну, Мортіса точно апнемо. Він апне нового бойця Мону. Ну що, ми починаємо пушити. Так що, зараз покажу вам першу катку. От і наша перша катка. З нами попався. Хто це? Я не знаю, хто, я потім подивлюсь. Я даю перший нок, потім мене вбивають. Потім Vodik на Мону. На Моні не годен нічого зробити. Я, кстати, вставлю Vodika канал, ссылку на Vodika канал собі в відео і підпишитесь на нього. Тут в мене не вийшла ульта. І Vodik не попадає. Це капець. Ми пробуємо знов забити, мені Джейс Джекі дає дуже багато урону. І тут Vodik забиває такий красивий гол. Далі знов. Я беру м'яч, я пробував пройти далі, але там Тара кинула ульту і все. Тут наш тімейт убиває, рандом точніше. І я беру м'яч і пробую забити і забив. От і перша наша виграна катка в цьому відео. І зараз буде друга катка, і зараз я вам її покажу. А от і наша друга катка. Тут я забиваю гол, даю пас Vodika. Ми з Vodik забиваємо. Потім далі. Ну, оце трошки тяжкий пік попався був. І далі знов наш тімейт забиває гол. І зараз я вам покажу останню катку і буду йти до, до ста кубків і аж тоді включусь. І от у нас вже сто дев'ять кубків на Мортіса. І тепер беремо Дінамайка і йдемо з ним в катку. Ну що, погнали? І от у нас вже починається катка. І тут наш тімейт рандом дає перший нок. Я прориваюся вперед, але мене вбиває Ель Прімо. І тут я не знаю, як наш тімейт не забив. Потім нашого тімейта вбиває Ель Прімо. Тут Vodik не дає пройти Моні суперника. І тут мене просто перекидає Ель Прімо, і я забиваю такий гарний гол. Ну, це шедевр.
Потім тут Ель Прімо хотів пройти в наші ворота забити, але в нас Честер кинув ульт, так що треба вбити турельку Пенні, бо вона мішає дуже сильно. Тут Vodik. Vodika вбивають, я вбиваю Мон, я вбиваю Пенні. І тут я пробую, я заморожую і майже вбиваю Ель Прімо. Не хватило пару тичок. Тут я мав зробити крутий трюк, але не, не вийшло. Хто хоче, щоб я на Дінамайка апнув тисячу кубків, ставте плюс в коментарях. І попробую або на Дінамайка, або на Кольта апнути тисячу кубків. Перші тисячу кубків на е, у цьому аккаунті. Тут я кидаю ульту і марно кида, кинув ульту, але перша виграшна катка, да, Дінамайка є. І от друга катка на Дінамайка. Тут попався проти нас дуже тяжкий пік: Джекі, Хенк і теж якийсь персонаж, я його, я забув теж, як він називається. Тут я <laughs> чуть не привіз собі гол. Тут кидаю ульт, даю Х П. Але це злита катка, напевно. І Хенк нам забиває. І капець. Потім я виходжу, щоб накупити собі ульту, але не попадаю ні по кому. Тут я попав по Джекі. Зараз я їм розвалюю ворота. Але оцей персонаж дарма знов втрачу ульту. І тут Роза не справляється. Роза не справляється. Я пробував вбити Хенк, але добре ж Хенк не забив, і я не вспів викинути м'яч. Але Роза спасає і вбиває цього бойця, і Vodik вбиває Джекі. І ми йдемо до їхніх воріт, але тут вже Хенк. Хенк капець кинув ульт і Роза Розу вбив. Тут я пробую кинути ульт, але гаджет допомагає і Х П не наноситься. І тут я просто затупив. І зливаємо катку на Дінамайка, мінус один кубок. Капець. І зараз я візьму нового персонажа.
На Емс зараз будемо пушити, ну що, погнали. А от і наша ка- перша катка на Емс. Тут у нас попався досить тяжкий пік. Роза, Мо і хто ще там зараз? Роза, Мо і Колет. Тут Розу, напевно, найлегше було вбити, а Колет найтяжкіше вбити. Ну і тут наш е, тімейт рандом забиває гол. Красивий гол забив, дуже хорош. І отут вони всі виходять в центр, і просто я всіх заморожую. Тут віддаю пас Водіку, і Vodik забиває. Ну і все, перша виграшна катка на Емс. А от і друга катка на Емс. Тут проти нас Емс. Е, Еш, я так зрозумів, чи хто це, і теж якийсь персонаж, я не знаю. Тут я забиваю гол. У мене тики скінчились, але я все одно забив гол. Е, Тут вони. Тут Емс виходить в центр, я даю по ній тику, потім її вбиваю. Тут я юзаю ульту і віддаю. Мав віддати, хотів віддати пас, але там не вийшло. Потім Еш перехвачує. У мене нема тика, але Еша я вбиваю. І тут я думав, якось заб'ю гол, але там Емс спасає. Я возрождаюсь, йду до їхніх воріт. І Vodik там не може забити, там капець. Тут я викидаю ультов, але дарма. Ліпше б потратив ульт на щось ліпше. Так, ми йдемо до їхніх воріт, я бачу Емс в кустах. Тут я міг юзанути ульту, і все б було круто. І тут Vodik просто забирає, той підхвачує м'яч, і я ультом міг забивати. Але Vodik, Vodik. Ну, ти, звісно, поганий. І тут наш е, тімейт рандом віддає мені пас, а я забираю пас і забиваю гол. І ми виграємо другу катку на Емс. Ось і наша третя катка на Емс. І з нами попався тімейт Френк Рандом. Vodik тут проривається по правому флангу. І тут нашого тімейта з м'ячом вбивають. Vodik забирає м'яч, віддає, хотів віддати направо, але бар'єр помішав. Це тяжка катка. Тут. Е... Я забув, коротше, як це називається. Тут Бул, Ніта. Бул тут найтяжкіше було була винести.
Але ми відзахищалися. Все, убиваємо всіх. Ми йдемо до воріт, і нам не хватало би того, хто би просто тут роз... розрушив стінку і все. Я юзаю ульт, наношу чуть-чуть урону і думав, що Бул заб'є, а Бул не забив. Бул. Ой, який Бул? Френк. Вибач... Вибачаюсь, Френк. Френк міг відпустити чуть далі м'яч і юзанути ульту, щоб зламати їм ворота. І тут ще й Vodika вбивають. Я майже вбив Ніту, підхвачую м'яч, але вони всі мене вбивають. Тут була дуже довга катка, це капець. І отут я не зміг нікого вбити, і ми пропускаємо перший гол. Вообще капець. Тут Френка і в Мони Vodika є ульта. Френк использує ульту. І ми з Vodik йдемо до їхніх воріт. І Vodik тут пробирається, але ульта просто все зарішала. І тут лишається двадцять секунд до кінця. Я думаю, ми вже не винесемо. Вибачте, в мене не записалась ще одна частина наших каток. Тому, е, вибачте, ми апнули тисячу чотириста кубків у наш проект. І, як бачите, цю катку ми програли. Це капець. Ну ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!